На своїх місцях робить можливе і неможливе для того, щоб наближати нашу перемогу, щоб наблизити ті моменти, коли Україна буде вільна, незалежна і буде процвітати, і буде спокійно жити, жити і розвиватися.
Блядь, з цигаркою дай сюди, позорище.
Ми не можемо сьогодні не згадати наших захисників і захисниць, які повернулися на щиті. Але я щиро вірю, що вони саме повернулися. Вони серед нас, вони живуть в наших серцях. І наше завдання, наш обов'язок пам'ятати їх, постійно згадувати про них, щоб вони дійсно були серед нас. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям, а діючим захисникам і захисницям з нагоди свята я хочу побажати міцного здоров'я і щоб більше ніхто не повертався на щиті, щоб всі поверталися додому живі і здорові. Слава героям!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
До слова запрошується Олексій Фандецький, заступник командира 241-ї бригади Збройних сил України.
Моє ж ти сонечко.
Доброго дня. Хочу всіх привітати з трьома святами: Днем захисників, захисниць, Покровою та козацтвом.
Мамина черешня.
Кожен з вас є невід'ємною частиною нашого суспільства, яка стала на захист нашої батьківщини. Кожен з вас діючий військовий, маленький хлопчик чи дівчинка, чи родини є таким щитом. Да? Ось кожен з вас підтримує, захищає наших воїнів. Діти на своєму рівні там малюють малюнки, печуть печиво, це їхній моральний захист. Особливо це знаю, що це дуже важливо. Можна, отримавши малюнок, надихнутися так сильно на якийсь подвиг, що це тебе не зупинити вже. Да? Це воно тут в тебе внутрі. Бо ти знаєш, що ззаді надійний тил, твої діти, які виростають і підтримують тебе, твої сім'ї наших військових, які постійно рухаються з тобою в такий в такт. Тому наші військові, які зараз на фронті, які є зараз ветеранами, це дуже Дуже потужні і круті люди, тому що вони лишили свої бізнеса, лишили свої родини і пішли захищати нашу країну. Тому я знаю точно, що в нашому суспільстві є ця повага до військових, вона повинна тільки зростати. Пам'ятайте всі, як було в 22-му році, кожен з вас, кожен хотів долучитися, робити щось корисне. І оця ІПСО, така ІПСО боротьба Кацапської Федерації проти наших військових, мобілізації, всі ці штуки, зіграла таку малесеньку роль негатива в суспільстві. Ну, ми її подолали і ми рухаємося далі. Тому кожен з наших військових ветеранів, він просто крутий. Просто треба йому дати маленьку повагу, просто привітайтеся. Йому вже буде приємно, тому що він втратив кінцівку і втратив здоров'я, і розписався там по якійсь другій причині. Але він хоче бути в цій темі, знаєте, в темі згуртованості українського народу. Пам'ятайте, хто ми є. Ми сучасні козаки. Це ті люди, які не коряться, які хочуть виборювати все найкраще для свого суспільства. Вони не жаліються, вони просто працюють заради нашої нації. Чим сильніший тил, тим сильніша наша армія. Тому вас всіх вітаю, дітей наше покоління, ми воюємо тільки за вас. Тільки за вас і тільки для того, щоб ви жили в вільній, процвітаючій європейській країні. Слава Україні!
Шановні присутні, завжди у всі віки, коли здавалося, надія на майбутнє мінімальна, на допомогу приходила молитва. Ми запрошуємо настоятеля храму Бориса і Гліба Православної церкви України, митрофорного протоієрея отця Юрія.
Пані і панове захисники України і захисниці, такою є наша нація. Коли поруч із чоловіком стає жінка, стає дівчина, знаючи покликання наше, це не лише дбати про домашнє, не лише про добробут, бо він можливий тільки тоді, коли буде стабільна держава, коли буде незалежна держава. Ми особливі. Я не стидаюся і не боюся сказати, ми особливі. Ми є той народ, якого правда сила. І, власне, все було спокон віків. Хто може похизуватися, як не ми? Бо сьогодні в нас Церква Святої Покрови Знаходиться уцілілою з 15 століття, бо це церква збудована у стилі споруди захисної. Це фортеця. І кожен із українців має бути фортецею духу. І для нас покрова – це не лише та мати, яка захищає, яка оберігає. Це та мати, як і ті, що нас народили, яка благословляє. І тому сьогодні я звертаюся до Пречистої Богородиці, покровительки якої сьогодні день святкуємо. Пречиста Мати, Діво Богородице, ти покриваєш і захищаєш наш український народ в усі віки. І сьогодні звертаємося до тебе, покрий своїм небесним покровом і благослови кожного українця, а особливо тих, хто на рубежах зі зброєю захищає Україну. Благослови, дай натхнення бути мужніми героями і дітьми своїх матерів і Небесної Матері Покрови Богородиці. Слава нації!
Смерть ворогам!
Шановні присутні, шановна громада, на цьому наші урочистості завершуються. Будьте гідними української держави. А зараз запрошуємо усіх до покладання квітів.